Інфобус. Клік-клік і онлайн-квиточки до будь-якої точки.
Святкування не за планом пішло для росіян у тимчасово окупованому Донецьку. Це зараз я навіть не про тісто пидимо, про яке вже розповідала, а це про а, бурну ніч. Ну, вони ж так люблять, і от вона в ним, в них не сідає, а запальна. Завітала до них. В тимчасово окупованому Донецьку було шість прильотів по готелю з окупантами. Шість. В готелі зібралась на новорічну вечерю еліта, так би мовити, окупантів, ще й гостей з Московії, з Москви покликала. В ніч проти першого січня в окупованому Донецьку сталося одразу шість прильотів по готелю «Донбас Пелес». Ну, або не треба було по Харків Пелес бити, правда ж, так? Воно ж, я ж кажу, все ж завжди повернеться. Ну, може, не все, але до росіян точно. Може, не до всіх, але до росіян. Про це повідомив український журналіст, наш колега Андрій Цаплієнко, і російські телеграм-канали вили, скавчали і не могли приховати ось цього чергового прильоту. Ну, та, шість, шість разів в одне місце. Вночі по донецькому готелю «Донбас Палас» було шість прильотів. Там зібралася новорічну вечерю еліта окупантів разом з московськими гостями, написав Цаплієнко. Вибухи пролунали одразу. Ну, нічому не вчаться після новорічного привітання Путіна. Я ж кажу, це погано для травлення, здоров'я і подальшого життєсприйняття та життєіснування, бо його там просто не існує. Окупанти якраз зустрічали Новий рік за столом і, напевно, забули випити сорбекс. На новорічну вечерю в готелі зібрались, так би мовити, вершки окупантів, навіть з Москви приїхали. Або не треба до нашого Донецька їхати з вашої Москви. За словами Цаплієнка, внаслідок вибухів чотирьох росіян ліквідовано, а ще тринадцятеро з них поранено. Ну і це далеко не останні, очевидно, підрахунки. На відео, знятому після обстрілу, яке ми вам демонстрували, чітко видно і пошкоджену будівлю, і вибиті вікна, і понівечене авто. Поруч з готелем стояли швидкі, це значить, що дійсно якось пішло не за планом. І це явно вже крапельниця не від того, що вони перепили в своєму стилі, як вони люблять, а від того, що вони не <laughs> дожили навіть до перепою. Російська Федерація тим часом не відмовиться від максималістських цілей в Україні ані зараз, ані в майбутньому. Про це говорить Інститут вивчення війни, про це говорять американські аналітики. Вони розповідають, що вже зараз Путін робить все для того, щоб його політика щодо України збереглася на десятиліття. Ну, бо це ж просто це політик війни, це політик крові, він інакше не знає важелів і механізмів, аби втриматися в своєму кріслі. Відтак війна для Путіна насправді є єдиним важелем, принаймні він це так бачить, що він зможе вберегтися в своєму кремлівському чемоданчику, в своїй цій убогій валізці, на своїй нікчемній посаді, тому що коли в диктаторських автократичних режимах диктатори стають слабкі, немічні, то їх просто зносять, виносять, забувають, списують і залишаються вони. Ну, Путін там і так залишиться на Останніх сторінках недоісторії. Президент Путін і багато кремлівських чиновників глибоко впровадили в російську свідомість ідеї про те, що в Україні немає ідентичності і підстав для існування в якості незалежної держави, пишуть, нагадують аналітики Інституту вивчення війни в своєму такому підсумковому звіті. Вони відзначають, що в Російській Федерації вважають, що будь-який український уряд, який не підпорядковується Кремлю, є пішаком Заходу, звісно ж, англосаксів і загрозою для Російської Федерації, що українські противники російського правління є нацистами, які хочуть геноциду росіян в Україні. Це хоча Путін їх відправляє на геноцид, правильно, він винищує своє населення. Більше трьохсот шістдесяти тисяч російських окупантів вже таким чином винищив і не рахує своїх, а тільки бросає. Інакші алгоритми в них працюють. І що Росія отак думає повернути Україні її законне місце як історично російської землі. Путін зробив ці аргументи, кажуть аналітики І С В, частиною своєї президентської предвиборної кампанії дві тисячі двадцять четвертого року. Їх тепер включають, нагадую, там до навчальних програм по всій Росії та на тимчасово окупованій території України. Таким чином, як вважають в інституті, завдання, що стоїть перед Україною Заходом, полягає в тому, щоб після закінчення війни бути готовим протистояти Російській Федерації і далі, бо та сповнена рішучості досягти своїх первинних цілей, які підкріплені бажанням помститися за свої невдачі в ході війни. Ми теж неодноразово про це наголошуємо, що вихід на кордони дев'яносто першого року – це ще теж буде, це дуже велика перемога, але Російська Федерація не зупиниться. Великий ризик, що вона продовжить далі спуляти по нас свої криваві ракети, які вона може, свої дрони, які вона виробляє сумісно з іншими країнами-терористами. Тому перемога має бути масштабна, всеохопна і така, яка просто не дозволить більше ось цьому терористичному режиму з його нищівного попелу відродитися в будь-якому на те вигляді.